Безпосередньо, без судів, нам не треба судів.
Подасте на мене в суд.
А що ми маємо подавати на тебе в суд?
Можете викликати поліцію, ви маєте повне право на це. Якщо вона вам необхідна, викликайте.
Ви зобов'язані стояти на військовому обліку, тим більше
Добре. Ми не зобов'язані.
Я не буду слухати про Республіку Україну.
військовий стан.
Я захищав не Республіку Україну, я захищав незалежний суверенітет держави.
Ага, тобто ти не визнаєш Конституцію чи як? Ти визнаєш Конституцію України?
Я визнаю Конституцію України.
Доброго дня.
Визнаєш Конституцію України.
Бажаю здоров'я.
Доброго здоров'я.
То ви з Республіки Україна? Чи ви не фізична особа?
А ви хто? Ні, ми не фізична особа, людина.
Ви людина? Правильно.
Громадяни України.
Я думаю, що ви
А ви?
Конечно.
кіборг чи з іншої інопланетянної якоїсь держави.
То що ви? А хто ви?
А ви хто?
Можете документи свої показати?
Можу. А ви мене знімаєте?
Військових знімати заборонено.
Стаття 34 Конституції України.
Військових заборонено знімати техніку військову також.
На основі чого? На основі чого?
Пересування військових на основі указу президента.
Це мій припис
Стаття 34 Конституції України.
Ми вже показували приписи
на виконання завдань.
Старший солдат ЖУКІН Ілья Юрійович відряджається до громадських місць, підприємств, організацій та установ.
А для чого ви вголос говорите? Записуєте моє прізвище?
Я фіксую, да, ну ви так підходите, я не знаю, хто ви.
А дивіться, а потім при виконанні моїх завдань ця інформація буде використана в яких цілях?
На даний момент я фіксую, а що потім?
Ні, потім, не даний, ну потім. Вона буде в яких цілях виконана?
В яких цілях? На даний момент вона використовується в цілях фіксування ваших дій, тому що я не знаю, хто ви. Хлопець мені говорить.
Вам достатньо, ми представились?
Хлопець говорить,
Вам достатньо, ми представились вам. Вам достатньо?
так посвідчення покажіть.
Яке посвідчення?
Ну, з якої ви там фірми, організації, структури.
Вам недостатньо?
Це якась бумажка, припис. А має бути, якщо ви являєтесь працівником державної структури, у вас має бути посвідчення.
Я думаю, що не треба вам розголошувати, що військові мають військові квитки.
А посвідчення мають вони мати чи ні?
А посвідчення чого?
Ну, якщо ви посадової особи, чи якщо ви там посаду якусь займаєте, якщо ви на службі, службова особа, має бути посвідчення.
А, все правильно. Все, я понял. От моя посада.
Ну, це військовий квиток.
Ні, це посада моя.
А де ваше посвідчення? Так, чекайте, бо я нічого не розумію.
Це посада.
Стрілець? Ні.
Да.
Стрілець, Гал, Франк, ОРТЦК, печатка. А який код? А можеш загуглити код 09696 63? Це РТЦК печатка, да?
Це ГУС, да. Військова.
Це фірма, правильно?
А зараз ми провіримо по коду ЄРДПО, що це таке.
А ви юрист?
Я правозахисник.
Правозахисник.
Да.
Якщо можна документи правозахисника, я думаю, що ви при нагоді правозахисника документи мусите показати.
Ну ще раз дивись. Куди? На.
Я правильно розумію?
Дайте, будь ласка, цей печатку, код ЄРДПО, ми перевіримо, з якої ви структури.
Ну, яку печатку? Ви дивіться, якщо ви хочете перевіряти печатки, ви їдете в юридичний відділ до юристів, і ми спілкуємося так.
Я просто не запам'ятав, ми хочемо перевірити, з
А я вам печатки не маю права дивитися. Ви хотіли посаду, печатку.
Ні, номер, ми зараз номер перевіримо, якої юридичної особи.
Ви дивіться, ви можете номер проїхати, я дивіться, поясню вам, що стосується фірми, і то, що вам не стосується, ви їдете до юристів і розбираєтеся з юристами.
А чому маємо розбиратися з юристами?
Я не юрист. Ну, вони мають і документи, вони мають...
Ми знаємо. А ми перевіряли ці всі документи, що вони утворені постановою Кабінету міністрів, а коди ЄРДПО не збігаються.
Де перевіряли?
Немає. Є реєстр, ви знаєте, є реєстр юридичних осіб.
Правильно, тому треба проїхати і розібратися з цим питанням, а не зі мною розібратися, тому що...
А що ми маємо їхати і розбиратися? Так ви самі розбирайтеся. Це ви мені показуєте документ, де поставлена печатка тої установи, там який код РДПО. Чому ви самі не перевіряєте ті коди РДПО? Де вони зареєстровані?
А для чого? А що таке коди ДПО? А ви знаєте, що таке коди ДПО?
Ну ви ж про це підприємств і установ.
Дивіться, ні, это то ж саме, що у вас ідентифікаційний код.
Ну це ж має бути реєстрація, правильно?
Це ідентифікація підприємства, не более того. Це нічого не означає.
Вот.
Так же саме, як і у вас ідентифікаційний код.
Правильно, воно має бути в реєстрі. Воно має бути в реєстрі.
А в реєстрі немає його.
А чому немає?
Ну, то є воно.
Ну, давайте перевіримо цей код РДПО.
А що, ну перевіряйте, а що я маю за вас перевіряти? Я вам
Ні, то
Що ми перевіряємо тільки наші документи, а не ваші?
говорю, є, а ви...
тому що ви, хлопці, підійшли до нас з
Тому що що? Так.
Ну ні, а що...
якимось проханням
Добре,
Ми не з проханням, ми з
пред'явити якісь.
а
вимогою. Ми не з проханням.
А хто вам надав повноваження вимагати?
що вас не влаштовує?
Ще раз показували вам припис, що нам надали згідно постанови Кабінету міністрів.
Ви... Це припис не дає вам повноважень, хлопці.
А що вас не влаштовує? Це припис на виконання завдання. Що
Це вам дали завдання, але будь-який ніхто не зобов'язаний виконувати явно злочинні накази або розпорядження, стаття 60 Конституції України.
я з вами згідний, але ви читали цей припис до кінця?
Я читав, але він не дає вам повноваження порушувати права і свободи людини.
Це припис на виконання.
А обов'язки, ще раз говорю, є в людини?
Ні, одну хвилинку, щоб ви розуміли, це припис на виконання коменданта Львівського
Блять, права якісь є. А обов'язки? Я тільки перед Богом маю.
Так він не дає вам повноважень.
гарнізону. Ну, коменданта Львівського гарнізону?
Я теж обов'язки дохуя.
Вимагати щось у людей у вас немає таких повноважень.
Я А ти ні.
Давайте зараз подивимося, чи надає дозвіл коменданта на виконання завдання.
Перед яким?
Давайте подивимося.
На виконання завдання, але без порушень прав і свобод
Перед яким?
Їх багато
людини.
Я маю
і різних.
Який?
перевіряти згідно того приписа документи.
Який? Яхве, макаронний, який?
Тільки на законній основі.
А в чому
Не знаю я такі.
Я двох.
незаконність основи мою?
А на який закон ви ссилаєтесь?
Зараз я вам начитаю закон коменданта.
Коротше.
Ні, закон коменданта, комендант не видає законів. Комендант може дати вам накази, розпорядження для вашого виконання.
Правильно, для перевірки документів.
А законна основа має бути. Навіть поліцейський має статтю 32, і там є 6 пунктів, на основі якої він може перевіряти документи. А РТЦК чи військові тим більше не мають такого, не мають таких.
Мають право.
Ні, не мають. А яка законна підстава?
Мають право. Комендант дозволяє під час військового стану.
Комендант не пише закони, він не може порушувати Конституцію України. Як вам пояснити?
А ви, дивіться, мені не треба пояснювати. Ви пояснюєте керівництву, пояснюєте юристу, тому що ви стоїте.
А що я маю юристам пояснювати щось взагалі?
А можна подивитися ваш документ, що ви правозахисник?
На законній Основі я вам покажу. Якщо ви мені скажете норму закону, згідно якої я маю зобов'язаний вам показати документи, я вам покажу. Норму закону, будь ласка.
Добре. Я вам норму закону, наказ коменданта, добре?
Наказ коменданта — це не закон.
В смислі незаконно? Будь ласка, я...
Ви що, не розумієте різницю? Телефон!
Іди сюди, блядь.
Телефон!